Був час, коли я працювала в Америці офіціанткою, і коли я приїхала, оцей, знаєш, bitch face, який приписують слов'янським дівчатам, коли ти приходиш, тобі завжди кажуть: "А що ти така зла, а що ти така недовольна?" Оце була я. Приїхала, от українка, перший раз в Америку, повністю усмішка це означає сміх без причини признак дурачини, оце в дитинстві нам говорили. І мене штучно менеджери навчали: "Катя, усміхнись, Катя, усміхнись". І я пам'ятаю, що коли приїхала назад в Україну після цього, це вже після 4 місяців вже ця звичка призвичаїлась. І я ходжу по вулиці, усміхаюся, шкірю зубами направо-наліво. А після Америки як ти там? Плюс 10 кілограмів, вся прищава, це ж взагалі.
Так, чомусь це класична якась історія для всіх людей, які побували на work and travel, я не знаю, всі приїжджали чомусь не щасливі і довольні, а досить сумні і поправлені.
Так, я була поправлена, але на вигляд усміхнена. І оцей момент, коли я оця жирна, іду в метро, не впевнена в собі, і до мене підходить максимальна кількість людей знайомитися, бо в нас сприймається усмішка як признак флірту.
Але щаслива.
І тоді ти така: ага, переосмислюєш, зараз я усміхаюся лише тоді, коли воно справді доречно.